він стояв на краю поля, силует проти місяця. І те, що обернулося до мене, не було обличчям людини. Сьогодні ага. він помітив змін. Його очі завжди відчувають направду. Що з тобою? Питав він тихо, але якось твердо. Нічого, відповіла я занадто швидко. Не бреши, я не сліпий. Ти якась геть Він підійшов ближче, і мені здалося, що повітря стало важчим. Що ти бачив? Я знаю, ти пішла тоді за мною, коли місяць побогні. Ком застряг в моєму мові, ясковкнув. Я бачила тебе, лечі. Ти був медик вовком вовкулаковий вовко перевихнем. Звий як хочеш, але ж ти монстр, ти не людина. Він не заперечив, просто посміхнувся. В цій мотришній пошмісті в його очах невимовне щастя. і перше по тюргін. І чекав, коли ти це скажеш. Чекав, поки ти зрозумієш. Ти ти не будеш заперечувати, не будеш виправдовуватись. Я відступала і вперлася спиною в стіну. А навіщо? Його очі блиснули. Бо ти ж така сама, як я.